Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку, щиро я зичу вам. Дітки, ми сьогодні з вами продовжуємо працювати з одиницями вимірювання вартості. Тобто будемо по-різному підбирати гроші, різні купюри, різні монети для зручності, для зручного розрахунку, скажімо, скажімо так. Але для початочку відкриваємо наші зошити і каліграфічно записуємо число відповідь до прикладу. Різниця чисел дев'ятсот дев'яносто і п'ятсот двадцять. Звичайно, це чотириста сімдесят. Отже, рівнесенькі, гарнесенькі записуємо цифри. Це у нас кругле трьохцифрове число. Так. І готуємо до роботи підручник, сторіночка двісті двадцята. Перед вашими оченятами номер перший. Нам необхідно здійснити арифметичні дії з іменованими числами. Коли будемо виконувати обчислення, необхідно зробити перетворення, тобто зводимо до одинакових одиниць вимірювання. чотири гривні відняти двісті сорок п'ять копійок. Мабуть, нам потрібно перевести чотири гривні у копійки. чотири гривні – це чотириста копійок. чотириста копійок відняти двісті сорок п'ять копійок, отримаємо сто п'ятдесят п'ять копійок. Або переводимо знову в гривні. одна гривня п'ятдесят п'ять копійок. Далі п'ятсот сорок копійок відняти три гривні вісімдесят копійок. Мабуть, потрібно перевести гривні в копійки, так? три гривні вісімдесят копійок – це триста вісімдесят копійок. п'ятсот сорок відняти триста вісімдесят, можете на чернеточці порахувати в стовпчик. І отримаємо скільки? одну гривню і шістдесят копійок. Так, точніше, сто шістдесят копійок – це одна гривня і шістдесят копійок. Я одразу вам в голові зробила всі перетворення. сімсот сімдесят чотири копійки відняти п'ять гривень і шістдесят вісім копійок. Давайте спробуємо в даному випадку перевести сімсот сімдесят чотири копійки в гривні. Це сім гривень. сім гривень відняти п'ять гривень буде дві гривні. І сімдесят чотири копійки відняти шістдесят вісім копійок. Отримаємо шість копійок, тобто дві гривні і шість копійок. Наступні три приклади, тобто другий стовпчик, ви розв'яжете самостійно.
І переходимо одразу до номеру другого. Які дві монети треба взяти, щоб отримати двадцять копійок, тридцять копійок, шістдесят копійок, сімдесят п'ять копійок і дванадцять копійок. І давайте все спочатку по порядку. двадцять копійок, які ми візьмемо дві монети? Звичайно, це наші дісюнчики, як ми говоримо, так? десять копійок і десять копійок утворять двадцять копійок. тридцять копійок, які потрібно взяти дві монети? двадцять п'ять копійок і п'ять копійок. Але на сьогоднішній день вже з обігу ви прибрали двадцять п'ять копійок, уже ми не зможемо так розрахуватись. Але підручничок іще за тими правилами, коли монета була розмінною, так? І тому трішечки вже застаріла інформація. Ми працюємо з цим номером усно. Далі шістдесят копійок. Як утворити? Це треба п'ятдесят копійок та ще десять додати. Наступне сімдесят п'ять копійок. Знову ж таки, це п'ятдесят копійок і двадцять п'ять. Було б дуже добре, якби перед вашими оченятками знаходились перед вами монетки номіналом п'ять копійок, десять, ну двадцять п'ять вже немає. Пам'ятаєте, ми ще з вами навіть ходили, їх здавали, в кого є такі монетки, той приносив до школи. Далі п'ятдесят копійок, одна гривня і так далі. Потрібно, щоб були перед вами ці монетки, так буде легше працювати. І останнє дванадцять копійок. Як ми можемо утворити? Це десять копійок та дві копійки. дві, одна копійка вже також вийшли з обігу. Далі номер, номер три. Іванко купував конверт за дві гривні шістдесят п'ять копійок. Спочатку він дав продавцю дві гривні і дві монети по двадцять п'ять копійок. А потім додав ще дві монети. Які саме монети додав Іванко? Отже, розбираємо знову умову, що Іванко купив конверт вартістю дві гривні шістдесят п'ять копійок. І спочатку він дає продавцю дві гривні і дає дві монетки номіналом по двадцять п'ять копійок. Тобто двадцять п'ять і двадцять п'ять, так? А потім додав іще дві монети. Які ж саме монети додав Іванко? Що нам потрібно зробити для початку? Мабуть, треба знайти загальну суму, скільки він вже дав, а потім ми здогадаємося, які ще дві монетки. Отже, дві гривні, так, я зараз покажу, як краще це оформити в зошиті. Запишемо задача три. І дві гривні він дає спочатку, так, дві гривні, і ще плюс дві монети по двадцять п'ять копійок, тобто двадцять п'ять помножити на два, так? Ось вони, дві гривні наші, і двадцять п'ять копійок два рази. По двадцять п'ять взяли два рази, тобто це дія множення. І у нас вийшло дві гривні п'ятдесят копійок. Це вже дав Іванко продавцю. А конверт коштує дві гривні шістдесят п'ять копійок. Отже, скільки ж копійок йому ще потрібно дати? Давайте дізнаємось. Від двох гривень шістдесят п'ять копійок ми заберемо дві гривні п'ятдесят копійок. І вийде п'ятнадцять копійок. Які ж монетки при цьому дав Іванко? Скоріше всього, це десять та п'ять копійок, так? Так, ось таким чином і запишемо. Іванко додав одну монету десять копійок і одну п'ять копійок. Ось така задача. Тепер номер четвертий. Банан коштує чотири гривні двадцять чотири копійки. Андрій має чотири гривні і дві монети. Вартість кожної монети більше, ніж п'ять копійок, але йому все одно не вистачає, щоб заплатити за банан. Які ще дві монети потрібно Андрієві, щоб заплатити за банан? Отже, яка вартість банану? чотири гривні двадцять чотири копійки. Скільки Андрій має гривень? Він має чотири гривні. Ось у мене купюри дві і дві гривні. Це чотири гривні він має. А також має якихось дві монети, так? Які більші, ніж п'ять копійок. Тобто ці, е, сріблясті нам не підходять вже. Вартість кожної монети більша, ніж п'ять копійок, але все, все одно, але йому все одно не вистачає, щоб заплатити за банан. А ми знаємо, що банан коштує чотири гривні двадцять чотири копійки. Тобто у нас чотири гривні є і двадцять чотири копійки. Тобто йому не вистачає. Наступна монета вже йде двадцять п'ять копійок. Які дві монети виходить? Дві монети по десять копійок. Тобто ще десять і десять копійок – це двадцять. А йому потрібно двадцять чотири. Ось йому й не вистачає. Як розв'язати цю задачу? Нам потрібно від загальної вартості бананів забрати спочатку ті чотири гривні і залишиться двадцять чотири копійки, а потім від двадцяти чотирьох копійок ми забираємо десять копійок і десять, і виходить чотири копійки. Всім зрозуміло? Сподіваюсь, що всім. Отже, так, так, так.
І в кінці скільки ж, які ще дві монети потрібні Андрієві, щоб заплатити за банан? Тобто, які монетки, щоб у нас виходить чотири копійки, так, лишається. І ось дві копійки і дві копійки, це виходить чотири копійки. Тобто Андрієві потрібні дві монети по дві копійки. Так, трішечки я сама навіть заплутала цю задачу, так? Номер п'ять. Левко хоче купити трубочку з кремом за шість гривень двадцять три копійки. У нього є шість гривень і багато різних монет. Яку найменшу кількість монет потрібно взяти Левкові, щоб купити трубочку? Які саме монети? Отже, перед вашими оченятами є купюри шість гривень, так? І, і ще багато різних монет. Нам потрібно обрати такі монетки, щоб їх було якнайменше, щоб купити трубочку. Які ж це можуть бути монети? У нас двадцять три копійки. шість гривень вже є, а ще потрібно двадцять три копійки. Які монети потрібно взяти для цього? Подумайте, будь ласочка, щоб вийшло двадцять три копійки. Давайте спробуємо це оформити і перевірити. У нас було знову ж шість гривень двадцять три копійки. Ми заберемо купюру шість гривень, тобто залишається тільки двадцять три копійки. Які ми беремо для цього монетки? Ваші припущення. А тепер робимо перевірку. десять копійок, десять копійок, дві копійки і одна. Це вийде двадцять три копійки, так? Так. Отже, найменше це ми можемо взяти чотири монети, щоб купити трубочку. Так, далі подивимось на номер сьомий. Це усне завдання. Марко рахує гроші. Докладаючи кожну монету, він називає одержану суму. Тобто в нього було двадцять п'ять копійок, а стало тридцять п'ять копійок. Скільки він додав копійочок? Правильно, десять. О, так, щось я не те натиснула. Ага, тут в іншому порядку у мене записано монети від номіналом від найменшого. Тобто десять копійок він додає, так? Було тридцять п'ять копійок, стало шістдесят копійок. Тобто додали ще двадцять п'ять копійок. Було шістдесят, стало сто десять копійок. Скільки додали ми?
п'ятдесят копійочок. Наступне було сто десять копійок, стало одна гривня і п'ятнадцять копійок. Додали всього п'ять копійок. Тобто, якщо ми запишемо, якщо ми будемо розбирати, то монети, які використали при цьому, ось вони, номінали від найменшого до найбільшого. дві копійки, п'ять копійок, десять копійок, двадцять п'ять копійок, п'ятдесят копійок і одна гривня. Це ті монети, які потрібні були Марку. Цей ланцюжок, будь ласка, працюйте самостійно. Завдання не важке. Номер десять. Бачите, завдання з лампочкою, тобто логічне завдання. В Оленому гаманці є п'ятдесят п'ять копійок, а всього чотири монети. Які це можуть, дітки, бути монети? У неї є п'ятдесят п'ять копійок. Думаємо, які це чотири монети? Це, мабуть, двадцять п'ять копійок, десять копійок, десять копійок та ще десять копійок. Якщо три рази по десять – це тридцять, та ще двадцять п'ять, отримаємо п'ятдесят п'ять копійок. Так, і номер тринадцятий. У тата в гаманці є три купюри на суму дев'яносто гривень. Які це купюри можуть бути? Ану, пригадуємо. Три купюри, які ми використаємо, щоб вийшло дев'яносто гривень. Звичайно, це п'ятдесят гривень, двадцять гривень та ще двадцять гривень. Так, номер два, точніше, другий випадок номер тринадцятому. Софійка хоче набрати монетами дев'ятнадцять копійок. Яка найменша кількість монет утворить таку суму? Тобто у нас є дев'ятнадцять копійочок. Звичайно, це десять копійок ми можемо використати, а дев'ять копійок, які ми можемо набрати копійками? п'ять, дві та ще дві, так? Ану, перевірте себе. Так, вірно, це буде дев'ятнадцять копійок. Ось таким матеріалом сьогодні, дітки, ми попрацювали. Як на мій погляд, досить цікаве, особливо, якщо у вас є монети, купюри перед очима, так? Я з вами прощаюся, а вам гарного настрою сьогодні.